Привіт. Купив собі Мерседес, бо треба вичищати у тих депутатів, у наших. Раніше, як я вичищав, я оцею лопатою брав на лопату і носив аж туди на огород. А тепер, думаю, буде мені легше з Мерседесом. Мерседес стоїть тисячу вісімсот шістдесят чи п'ятдесят, щось таке. Взяв самий дешевий, бо вони є по чотири тисячі. Думаю, мені цього хватить. <laughs> Ото такі діла на сьогоднішній день у нас. Що хотів сказати за Мерседес. Купив не я його, а помогла мені мама. І виходить, вона мені помогла з цією тачкою. <coughs> Тому що у нас якби фінансів нема таких там розходних. Так що мені, якщо чесно, аж жалко навоз туди кидати. <laughs> Так що ото такі діла. Спасибо огромне мамі за босяцький подгон. <laughs> Як оце можна у нову тачку навоз ложити, ё-моё. Ой, Мерседес свій засрав, ё-моё, новий. Новенький Мерседес. А то так на лопату і поніс аж туди. А це должно бути мені полегче. Депутатам буде з четвертого числа три місяці. Надо буде їх зважити. Так що, думаю, може запишемо теж відео, який у них вес. Так, поїхали. <laughs> И вот так. Капусты надо депутатам, да? Хай жнуть. Сейчас, як нападуть. А в мене получится одною рукою. О. Та шість депутатів зараз кинемо їм. Зараз подивитись, як вони будуть нападати. А ну. А ну, новий транш з Америки. Хопа! Пошла жара. Хопа! Ой-ой-ой. Ну, на цей транш вони не сильно нападають, а якби риба була, то б напали. Тут би страшне, що робилось. <laughs> Да, ото такі. Ось оце, бачите, це Юлька Тимошенчика. <laughs> Ладно, всім всього хорошого, мира, добра, здоров'я. Все, всім пока. Ставте, кому понравилось видео, лайки, дизлайки, пишіть комментарии, що думаєте. Все, пока.